Всім привіт! На зв'язку TDesign, і сьогодні у нас зовсім незвичайний огляд. Сьогодні ми оглядати будемо не квартири, а сьогодні ми будемо оглядати цілий житловий комплекс. А саме це житловий комплекс "Городок", який знаходиться у нас на лівому березі на вулиці Квітки 12Г. Почнемо з відділу продажу, а потім піднімемось на 21 поверх. Буде цікаво. Ходімо. Так, ми потрапили спочатку в серце продажів. Це відділ продажу житлового комплексу "Городок". Привіт, дівчата. Ось звідси все починається. Те, що ми будемо сьогодні з вами дивитися на протязі хвилин 15. Так, і зараз ми знаходимося на 21-му поверсі, і трошки детальніше хочу поговорити про оздоблення. Тобто у нас на підлозі це керамогранитна плитка 600 на 600, стіни оздоблені декоративною штукатуркою, вона така є антивандальною, дуже ізносостійкою. Так, і всі комунікації тут у нас проходять по стелі. Тобто тут по стелі йде вода холодна і система пожаротушіння теж все йде по стелі, все в гофрі. Все виглядає саме так. А на сьогоднішній день знизу до гори йде монтування вхідних дверей від забудовника, тому до цього поверха ще не дійшли. Але дуже винятково ставлять вхідні двері ті, хто вже збирається приступати до ремонтно-оздоблювальних робіт. До речі, ходім покажу, на цьому поверсі у нас є теж квартира, яку ми займаємося. Дизайн-проект по неї вже готовий, а зараз ми в неї зайдемо і я детальніше розкажу, як і що буде у нас відбуватися. Ходім. Хочу нагадати, що ми являємося партнерами житлового комплексу "Городок" в тому плані, що ми робимо тут дизайн-проекти та ремонти на будь-який смак. І запрошую вас в цю квартиру, яку ми дуже скоро почнемо робити. Ходімо. Так, 59 квадратних метрів. Цю квартиру ми спланували в кухню-вітальню, кабінет, окрема спальня з гардеробною і санузел. Більш детальніше про так, як збудована ця квартира, і взагалі всі квартири в житловому комплексі "Городок". Подача води у нас іде зі стелі, з підлоги у нас іде система опалення, яку ми будемо розводити по всій квартирі. До речі, тут немає стяжки, і це велика перевага, тому що ми будемо робити в цій квартирі теплу водяну підлогу від дахової котельної по всій квартирі. І це, на мій погляд, дуже круто. Також сюди вже заведені комунікації, це такі як електрика і інтернет. Оптоволокно у кожну квартиру вже тут є, вже задіяно. І то теж немаловажною перевагою є те, що тут два каналізаційні стояки. Тобто тут можна було б зробити будь-яке планування, але ми зробили так, як замовник захотів, як йому зручно. Далі.
Я трошки хочу поговорити про технічне оздоблювання від забудовника. Все зроблено дуже грамотно, дуже класно. По-перше, це вікна, це трьохкамерні вікна, енергозберігаючі, з газовим напиленням. З інтересом цікавим замком від дітей, так скажемо. Це можна подивитися, коли прийдете на перегляд квартир в ЖК "Городок". Дуже цікавий це пристрій. Також подивіться, який гарний вид у нас відкривається з 21-го поверху. Неймовірно. На відео можна помітити те, що є таке ехо. Це за рахунок того, що тут стеля 3,08 в чорному вигляді. Ну, таке, тому що це будинок бізнес-класу. І ще хочу сказати про наружні стіни. Це у нас 250 цегла, а сам будинок у нас монолітно-каркасний з наповнюванням саме цієї цегли. Фасад у нас оздоблений мінеральною ватою та поштукатурений штукатуркою під кароїд. Кожну квартиру, яка йде двокімнатною, заводиться від забудовника 10 кВт потужності у квартиру. Це, на мій погляд, дуже чудово, такого мало хто робить. А в однокімнатну 8. Ну, це прям, прям круто, бо в інших житлових комплексах це прям, прям набагато менше. І також тут кожна квартира оздоблена пожежною безпекою, з пожежною сигналізацією. Це теж все забудовником передбачено заздалегідь, і це будуть невід'ємні умови для здачі в експлуатацію. На кожному поверсі є 9 типів квартир від 44 квадратних метрів до 72 квадратних метрів. І також ці квартири можна всі поєднувати між собою, бо несучих перегородок між квартирами немає. Це було спочатку передбачено, і це, на мій погляд, дуже класна ідея, коли забудовник піклується про те, щоб не було обмежень в плануванні, а можна було докупати площі, докупати і ще одну квартиру поєднувати. Дуже класне рішення, ну, бо це класний комплекс, класний забудовник і тут комфортно жити буде. Кожен поверх обладнаний спеціальною окремою кімнатою для лічильників води, для лічильників опалення. Тобто у вас у квартирі не будуть влаштовані лічильники, ніхто до вас ходити не буде перевіряти їх. Тобто це все окремо відведено, і це зручно, це класно, це те, як треба. Електролічильники у нас на другому крилі. Зараз ми теж покажемо, як воно все виглядає. Також в цьому комплексі всі двері забудовником передбачені одного стилю, однакові.
Кожен поверх оздоблений електрощитовою, тут де всі лічильники по електроенергії. І теж зручно, що нічого не знаходиться у квартирі, ніхто до вас не приходить, ніхто вас не турбує. Все тут, вода, опалення там. Житловий комплекс оздоблений двома ліфтами – грузовим та пасажирським. Ліфти марки Otis. Так, ми на п'ятому поверсі, зараз тут зробимо теж коротенький огляд, покажемо квартири, до речі, які ми зараз тут робимо. Ходім. І як я вже казав, ми являємось партнерами житлового комплексу "Городок". Цю квартиру ми зараз робимо, ходім покажу, вона у нас на такому класному етапі. Зараз все буде детальніше ясно. Ходім. Так, це у нас однокімнатна квартира, яка у нас спланована як кухня-вітальня, окрема спальня, лоджія і санузел. І так, в цій квартирі у нас вже завершені повністю кахельні роботи. Кахель тут у нас весь застілений, щоб нічого не було, ніяких негараздів. Тут ми зробили душову кабіну, душовий куточок такий, тут місце під пральну сушильну машину, під бойлер. Ось унітаз інсталяція, зараз тут, ну, звичайно, для будівників унітаз. І я ж кажу, кахель вже весь повністю у нас викланий. Виходить дуже класна квартира, мені вона дуже подобається. Ну, як і всі наші квартири. Ходімо далі. Ми потрапили в кухню-вітальню. Тут загалом буде сама кухня, кутова. Ми, мабуть, вставимо проект, буде видно, буде більш зрозуміліше. Далі у нас з цього боку у нас буде зона перегляду телевізора, тут зона відпочинку, зона дивану і обідня зона у нас теж в цьому місці. І така у нас цікава, величезна така як лоджія, але це як доповнення кімнати, з теплою підлогою, з панорамними вікнами. Також у нас тут повністю вже зроблена вся чернова електрика. Все у нас буде під натяжною стелею. Система кондиціонування вже розведена. Один кондиціонер на квартиру великий з цього боку. І тут у нас спальня. Ходім, теж покажу. Так, спальня у нас невелика, але для спальні тут місця більш ніж треба. Що у нас тут зараз відбувається? У нас ми вже закінчили повністю чорнові роботи, і зараз ми вже приступили до чистового оздоблення. Тобто кахель цьому вже є підтвердженням. Ще хотів трошки показати самі структуру, як це все у нас відбувається. У нас ці перестінки ми робили тут самі за нашим проектом, завдяки нашим чудовим дівчатам-дизайнерам. Ось ми завжди робимо перестінки в два гіпса. Що таке два гіпса? Тобто з одного боку у нас іде два листи гіпса, і з другого йде два, тобто чотири гіпса, профіль, і між гіпсами у нас ще йде шумоізоляція і всі комунікації. Тобто, якщо це санузел, там ідуть всі труби, якщо це кімната, то тут йдуть Вся проводка і закладні під навісні частини, тобто під телевізор, під верхні шафи, шухляди по кухні. Ось така квартира. Так, ну ще одна квартира в цьому житловому комплексі, на зараз, якою ми робимо ремонт. Це четвертий поверх, це теж однокімнатна квартира. Можемо зайти коротенько, швиденько все оглянути. Ходімо. Так, а зараз ми з вами знаходимося в холі, який себе представляє рецепцію, вхід до ліфтів і вхід у паркінг. Оздобленням і дизайн-проектом якого займаємось ми на партнерських відносинах. І хотілося б окремо сказати про паркінг. В цьому будинку паркінг у нас є трьохрівневим, є нульовий, перший і другий поверхи. Нульовий паркінг, до речі, це на сьогоднішній час є самим бомбосховищем, що немало важливо, тому що не кожен забудовник може на сьогоднішній день похизуватися бомбосховищем. З першого та з другого поверху ліфт іде прямо з паркінга. Паркінги у нас обладнані йдуть як окремо під машину, так можна ще машина плюс комори, також тут є окремо ще і комори. Так, ну і за традицією висновки. Висновки. Житловий комплекс "Городок". Це на мій погляд, це така дуже чудова прикраса лівого берегу, а саме це колишнього району Косіора. Це будинок 25-поверховий бізнес-класу з трьохрівневим паркінгом, з дуже крутими якісними оздоблюваними матеріалами. Ось, і партнером якого ми ж і являємось. На сьогоднішній день в житловому комплексі "Городок" продано більше 70% квартир та паркінгів. Тому ті квартири, які залишились, вони чекають нових власників. Приходьте, тут, до речі, дуже цікаво. Якісний будинок, більш ніж трьохметрові стелі у кожній квартирі. Круто, круто, заходьте. Так, і до речі, ну це як завжди, вже теж по традиції, треба ж бути підписаним на канал, треба ставити лайки. Коментуйте обов'язково, бо це наш новий нестандартний формат огляду. Ми оглядаємо сьогодні не квартиру, а цілий будинок, цілий житловий комплекс, ну і квартири теж. Ось, тобто нам треба бути підписаним на нас і розпространювати це відео. Що, цікавий огляд <laughs> на мій погляд вийшов. Тому далі теж буде цікаво. Далі все як завжди у нас. Треба бути підписаним на наш Instagram, перегляньте наш сайт. Ось. Ну і всі посилання, як завжди, отут десь під цим відео. До побачення, все було дуже круто, гарно, як завжди, на зв'язку, TDesign, гарних вихідних.